Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». У зв'язку з останнім Армагеддоном, хаосом на підставі нового закону, вирішив вам записати таке відео, зібрати трохи в купу те, що маємо, і пояснити просто нормальною людською мовою. Що відбувається? Ще скажімо, до травня місяця діяла в нас така постанова. <clears throat> Тобто постанова Кабміну про забезпечення здійснення розрахунків населення в умовах воєнного стану. Ця постанова дозволяла, навіть якщо було відкрите виконавче провадження, був борг не сплачений і тому подібне, люди могли користуватися в межах 100 тисяч гривень, якщо виконавче провадження було там до 100 тисяч гривень, люди без проблем могли користуватися своїми рахунками, знімати кошти і тому подібне. Вже якщо більше було там 100 тисяч, 102, 103, 105 і так далі, тоді не могли користуватися. Але чарівним чином наш законотворець прийняв новий закон під номером 3048. Прийнятий він був 11.04, вступив закон у силу 10 днів тому. На підставі цього закону почався просто Армагеддон. Якщо коротко, то цей закон скасовує ось цю постанову. Скасовує і дозволяє арештовувати рахунки абсолютно без проблем. Неважно, чи там є у вас гроші, немає у вас грошей, є за що купити вам їсти, нікому не цікаво. Із позитиву, якби, що законотворець заклав у цей закон, це наступну річ. Фізичні особи, боржники, на кошти яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями і бла-бла-бла-бла, у разі накладення арешту на кошти, розміщені на деяких поточних рахунках в одному банку або на поточних рахунках у різних банках для здійснення видаткових операцій має бути визначений лише один поточний рахунок фізичної особи боржника в одному банку. У разі наявності декількох виконавчих проваджень, це не цікаво. Суть в чому? Суть в тому, де воно у нас? Так. Боржники на кошти, таки зачитаю, боржники на кошти, яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями, можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму в розмірі, що протягом одного календарного місяця не перевищує двох розмірів мінімальної зарплати.
Тобто на підставі цього закону ви можете звернутися до виконавця із заявою, щоб він розблокував, щоб він, по-перше, визначив ваш рахунок, тобто ви виконавці, у вас там може бути Приватбанк, Монобанк, Укргазбанк і ще мільйон банків. Ви виконавцю подаєте таку заяву для визначення свого поточного рахунку. Тобто в такому банку я хочу на такий рахунок, щоб ви його в кавичках розморозили. І ви, точніше, визначили цей рахунок, тобто ви подали таку заяву, виконавець визначив цей рахунок, розморозив, і ви зможете користуватися сумою двох мінімумів зарплат. Це 13 400 гривень. На практиці, як це працює, поки вам ніхто не скаже, бо це тільки-тільки в процесі, в роботі, і є як негативні, так і позитивні, ну, практика, негативна і позитивна. Деякі виконавці, їх просто не знайти днем з огнем, а деякі є адекватні. Далі. Ну, відповідно, що цей закон, він називається "Про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану". Цей закон прийняли, він набрав законну силу і зробив поправочки до закону України про виконавче провадження. Тобто той текст перенісся сюди і, грубо кажучи, все почало це діяти. Що із негативу? З негативу теж я вже дещо описував, писав і на сайті, і на Ютубі. Повертаються виконавчі написи нотаріуса. В цьому законі, от в новому цьому законі прописано, давайте знайду зараз, виконавчі, так, напис точно. В новому законі прописано: забороняється відкриття виконавчих проваджень на підставі виконавчих написів нотаріусів, вчинених на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально. Тобто він заборонив цей закон, да, не можна вчиняти виконавчі написи, але з якої дати, ну, точніше, от, з дати набуття. Тобто зараз вчиняти їх не можна. Хоча вони, по суті, є незаконними і <laughs> їх не можна вчиняти. Проте абсолютно тепер нормально вспливають ті написи, які були вчинені до дії воєнного стану, до введення, точніше, воєнного стану. Ці написи повпливали благополучно. На підставі цих старих написів повідкривали, ну, чи, скажімо так, не повідкривали, активізували знову виконавче провадження, і то все благополучно, як було до війни, воно так і буде працювати. Поки наразі так і буде працювати. Що зробити?
Тільки це все запустилося, буквально день-два було на осмислення того всього, на вивчення того всього, і було запропоновано, я розумію, що це, скоріше всього, без толку, але було запропоновано в Кабінет міністрів України написана і запропонована ось така петиція. Текстом цієї петиції було пояснено, що такі маніпуляції саме з арештом є, скажімо так, не зовсім конституційні, і роз'яснено, пояснено, і було прохання, тут точніше є прохання замінити арешт рахунків на відрахування 20% з офіційного доходу. Тобто є така норма прописана у законі про виконавче провадження. Не буду вам вже вдаватися, вона тут є, я просто не можу пам'ятати все. Тобто, щоб просто з людей отримали 20% з офіційного доходу і не арештували рахунок. Поки наразі маємо не дуже втішні цифри, але ще, скажімо так, час трохи є. Це раз. Два, на рахунок того, що як визначити поточний рахунок і зняти арешт, щоб користуватися якраз тими двома мінімалками. На рахунок цього є відповідний зразок на сайті на нашому, розділ зразки заяв, скарг, клопотань. От він зараз наразі останній. Ну, точніше перший, як з якої сторони подивитися. Не буду розжовувати, бо я вже розжував в окремому відео. Тобто заходимо, це все буде в описі під даним відео. Заходимо на сайт, читаємо, на основі цього пишемо заяву виконавцю, для того, щоб він розблокував рахунок, визначив поточний рахунок і можете тим всім, теоретично можете тим всім користуватися. Багато питань пішло, заява, да, заяву написати, як підписати, написати, а мені незручно, мені є за кордоном, а мені то, а мені сьо. Можна то все подавати в електронному вигляді. Тобто берете ту заяву із сайту, оцю, пишете, теж можна від руки писати, можете друкувати, законодавець чи законотворець не ставить до цього вимоги, як хочете, так і робіть. Тільки тут ця заява на підставі того, що ви відправляєте її письмову Укрпоштою, ви можете таку саму заяву відправляти на офіційну електронну пошту виконавця. Тобто завірити її, підписувати її електронним цифровим підписом, завірювати в центральному засвідчувальному органі і відправляти виконавцю. Вона тоді буде юридично, правова правильна заява. Як це зробити, не буду я окремих відео знімати. На Ютубі там достатньо відео, як зробити електронний цифровий підпис, як підписати заяву. Просто треба сісти з тим розібратися. Так. В принципі, з основного <clears throat> наче все сказав. Кому щось не ясно, можете писати коментарі. Буде час, відповім. Всього доброго.